Всім привіт! Мене звати Олена Масенцова, і сьогодні на гачку в мене щось цікавеньке. Я починаю працювати над новенькою моделлю, зараз вам все детально розповім. Ось в мене ось таке денце, це денце, дівчат, воно додатково укріплено от такою вставкою, бачите, тут шкіра, тут картон. Для чого це? Ну, для того, щоб вона гарно тримала форму. Саме тому для цієї моделі можна не використовувати додатковий підклад. У мене є така моделька до набору, називається вона Fluffy bag. До набору входить ось таке денце високе та додатково ось такі ручки, вони пришивні. Дуже класна модель була, вона в мене була в хутряному варіанті, в'язала я її з хутряної пряжі і назвала я її Fluffy bag. Зараз я хочу відтворити цю модель з рафії, тому давайте все детально. Денце в мене 25 на 12, ну, на 11 на 12, і вверх воно йде 7 см. Чому ці денці дуже цікаві? Ну, тому що, по-перше, у вас не псується внизу сумочка, вона захищена, вона ну, виглядає доволі оригінально і вона знизу не буде псуватися від часу. Сьогодні хотіла показати вам, як приєднатися до цього денця так, щоб це було охайно, гармонічно і все інше. Працюю я ось такою рафією, яка нещодавно з'явилася в магазині Петельки Shop. Придбати її можна на сайті petelkishop.com.ua. Це натуральна рафія з бананового листя, але вона просочена трошки пропиточкою воском. Тому вона така м'якенька, вона не потребує відпарювання додатково, тобто спочатку, але потім обов'язково треба придати трохи форму. Ось так вона виглядає. Я не перший раз з нею вже працюю, в мене вже є моделі з нею, тому мені вона сподобалась. До речі, якщо ви не бачили, зайдіть до мене в TikTok і подивіться, що я з нею робила. Я її, дівчат, прала, я її прасувала, я над нею знущалася, я її викладала на сонце, вона все витримала. Ну, зараз не про неї, а про нашу сумочку. І так, давайте покажу детально. Гачок я використовую, дівчат, 3,5 для рафії. Як обв'язати? Спочатку ми прокладаємо ланцюжок зі з'єднувальних петельок. Бачите? Почала я, як завжди, ось тут, збоку. Мені так постійно, мені так подобається. Спочатку пройшлася ланцюжком, а потім перейшла на обв'язку через край.
В'язала майже постійно по два стовпчики в один отвір. Але ті, хто за мною слідкують, знають, що я взагалі завжди не користуюся схемами обв'язки, я користуюся інтуїцією. У мене є мій інтуїтивний метод, який вже показав певні результати. Ті, хто його спробував, дякують мені просто, дівчат, щодня. Тому, якщо ви це опанували, для вас не буде складно. Але зараз покажу. Ось дивіться, ось тут в мене одненький стовпчик, ось тут в мене одненький стовпчик, отут, ось тут одненький. Де ще? Далі по два, ось тут, ось тут. Все. Тобто десь я на кутах зробила по одному стовпчику. Але ви бачите, що я обрізала нитку. Так, я її обрізала. Я завжди обрізаю. Чому? Після обв'язки через край я завжди обрізаю нитку, ось так витягую її і роблю фальшиву петелечку. Ось таким чином. Обов'язково роблю так, для того, щоб ніхто ніколи не здогадався, де ви почали працювати. Бачите, який ланцюжок у нас? А потім я завжди приєднуюсь. Чому я використовую саме цей метод? Я постійно обрізаю і всім розповідаю дівчатам, які в мене проходять курс в'язати просто. До речі, якщо хочете, можете приєднатися до курсу. Дивіться, який би ви візерунок не використовували, якщо ви ось так закриєте ряд після обв'язки, це мова йде будь-про що, ви можете обв'язувати денце, можете обв'язати ось так боковиночку. Ви можете почати використовувати будь-який візерунок, він ніколи вас не буде косити. Він завжди буде лягати класно. Потім я працюю по спіралі, я ніколи не з'єдную нічого. Ну, це, до речі, це мій метод. Я вже зв'язала за ці роки багато сумок. Ви, звичайно, можете дослухатися і не послухати і не робити так, а можете прислухатися і робити саме так, як я вам раджу. Це справа смаку. Далі я приєднуюсь ось таким чином. До речі, поки з вами розмовляла, <laughs> розкрила трохи рафію. Але, дівчат, якщо вам цікаво працювати з нею, коли вона трохи розпарена, чи розкрита ось так, як я зараз зробила руками, можете робити так, як вам зручно. І нікого не слухайте. Ви можете послухати пораду, але кожен майстер підбирає для себе. Тому стосовно рафії вже роки два, <laughs> напевно, точаться чутки, чи парити, чи не парити, і взагалі паритися чи ні. Ось таким чином. Далі я обов'язково перший ряд, яким би я візеруночком не працювала, обов'язково перший рядочок я пройдуся просто стовпчиками без накиду. Для чого? Для того, щоб максимально в мене був такий повільний перехід від шкіри до самої сумочки.
пров'язати. Я тут ніяких збільшень робити не буду, тому що мені потрібно, от бачите, зараз воно трохи так розпадається, але, дівчат, воно так не буде, щоб моя сумочка встала рівненько. Тому я перший рядочок просто пройдуся стовпчиками, а далі покажу вам цікавенький візеруночок. Ну ось, дівчата, я продовжую працювати над своєю новенькою оновленою Fluffy bag і хочу показати вам візеруночок. Так, як я і казала, я спочатку пров'язала стовпчики без накиду, просто пройшлася, а потім вже почала формувати візерунок. Мені він подобається, встає він дуже гарно. Ось бачите, це вона ще не відпарена, але вона вже гарно тримає форму. Я навмисно обрала такий мережевний візерунок, бачите, от в нього є просвіти, тому що шопер літній, тому мені подобається. Зараз покажу. Після того, як ви пров'язали перший рядочок, можете переходити до формування самого візерунку. Складається візерунок з двох стовпчиків з однією вершиною та петелькою повітряною. Дивіться, ми пров'язуємо, витягуємо з одного стовпчику робочу ниточку, не пров'язуємо цей стовпчик. Далі беремо другий, з другого стовпчика робочу ниточку, на гачку в нас три петельки, пров'язуємо всі разом і закриваємо повітряною петелечкою. Ось і весь візерунок. Далі в наступну петельку нічого не пропускаємо, працюємо далі. Один раз вивели робочу ниточку, другий раз та з'єднали все разом. І закрили вершиночку, верховиночку закрили повітряною петелечкою. Дівчат, це моя така варіація, не знаю, може якось по-іншому треба в'язати, але мені от саме сподобалось, що він такий і об'ємний, і мережевний, та щільний, все водночас. Тому ви можете обрати будь-який візерунок. Єдине, що хотіла сказати, якщо оберете такий самий, витягуйте нитку високу, тому що сам стовпчик виходить величенький, тому петлю витягуємо ми високо. Ось так, бачите, високо витягли, пров'язали всі разом та закрили повітряною петелечкою. І далі продовжуємо в кожну петлю наступну працюємо. Ой, вибачте, ось так. Все. Я, звісно, обов'язково відпарю потім. І ще хочу сказати, що в кінці обов'язково так само пройдуся стовпчиками без накиду. Тобто зроблю таке завершення, тому що, ну, щоб вона була закінчена. На яку висоту зв'язати, це як вам захочеться. Дивіться, стандартна висота шопера, ну, десь приблизно 32 см.
Але це навіть височенько, ну десь 30. Якщо про рюкзак казати, то це 26, 27, 28, то тут можна зробити 30. От якраз можна 31, тоді 100% у вас влізе, вибачте, папір А4, але це ж літня сумка, то ми будемо відпочивати з вами. Тому дивіться, от якщо це буде 31, тобто нам вивезти треба в'язане полотно десь 25 см завдовжки висоту. Але ви можете зробити її трохи меншою. Наприклад, 26, вона також буде дуже оригінальною. Далі ми з вами пришиємо ручки, ручки з маленькими отвірами, дівчат, тому пришивати будемо не рафією, а монониткою. Що таке мононитка? Сподіваюсь, ви знаєте, це дуже цікава річ. Я постійно про неї говорю. Якщо не знаєте, напишіть в коментарях, я вам скину посилання на неї. Ну що ж, зв'яжемо новеньку Fluffy bag.